До Нового року залишилось 23 дні, проте не всі думають про прихід цього традиційного свята. Війна – одна із причин. Та попри із сумними подіями має бути і місце радості. Як хмельничани готуються і де планують зустрічати 2015-й – далі у сюжеті.
Щорічний новорічний ярмарок відкрито. Ялинок ще нема, а ось прикраси до них можна уже придбати. Пані Леся розповідає, людей мало, але купують.
Але ялиночку всі будуть ставити, всіх приходять з посмішками, не в залежності, що в нас в країні, всі хочуть, щоб це було свято і щоб в нас був мир.
Хмельничани кажуть, святкувати будуть вдома.
Дома, звичайно, це сімейне свято. Ми думаємо, що Новий рік нам принесе дуже багато змін на краще, що все в нашій країні буде добре.
Цей рік будемо вдома святкувати з родиною, в колі сім'ї, з друзями.
Разом з родиною. У мене двоє дітей, у мене чоловік повернеться з АТО. Я думаю, що це буде дійсно справжнє новорічне свято.
Я хочу, щоб папа приїхав, щоб тільки раніше.
А для тих, хто хоче провести новорічні свята весело та екзотично, у турагентстві пропонують безліч турів.
Програма новорічна така, що наших людей більше всього цікаво, це Єгипет. Той самий. Єгипет йде програма новорічна, банкет, вечірній стіл, Санта-Клаус, Дід Мороз нас дуже цікаві взагалі шоу роблять, і тому якби це дуже цікаво.
Святкувати у Єгипті, чи у засніжених Карпатах, чи у колі родини обирати кожному з вас, адже час ще є.